Цій хаті більше як 90 років. Шановні стіняни, цій хаті у 50-м році відкрився родільний дом. Давай. Чи знали ви цю інформацію? От. Це хата була, вона належала колись чоловікові. І той чоловік правдами-неправдами виїхав із села, а тут жили другі люди, і так вона трошки була, стояла пусткою, хата була на той час добротна. І в цій хаті були, у цій половині жила медсестра, а в тій половині була родільна комната. І в цій хаті родилися люди, яким зараз вже по 70 років, ну, це 50-ті роки, десь до 65-го року, і тут це закрили. Вже почали возити породіль у Томашпіль, а тут просто лише вже згадка про те, що тут був родільний будинок.